Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі сьоме вересня, дев'ятсот двадцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди, вночі росіяни пускали іранські мопеди, знову північ та південь, але цього разу мопеди пролітали через Одеську область. Тут поруч з Одесою, потім полетіли в сторону Молдови, пролетіли і аж вилетіли в Черновецькій області. Всього росіяни запустили шістдесят сім мопедів, п'ятдесят вісім наші хлопці збили, шість грохнулись на відкритій місцевості і решта полетіли, як завжди, на Білорусь та на Росію. Наче ніяких серйозних прильотів від мопедів немає. Ну а ще росіяни минулої доби балістичними ракетами, як завжди, обстрілюють города на Донеччині та Харківщині і Дніпропетровщині. Ну і Сумщина, як завжди, під ударами. В Одесі вночі було все спокійно, була тільки тривога, наче за містом було чутно роботу П П О, але скільки мопедів тут збили в області, поки що інформації немає. Ну і зараз гарна сонячна погода, як бачите, жодної хмаринки. А от в сусідній Миколаївщині збили аж дванадцять дронів. Там дрони пролітали прямо поруч з Миколаєвом. Ще на Миколаївщині, як завжди, були обстріли селищ та самого Очакова. Там удари були по узбережжю, наче нічого серйозного. Ну а на Херсонщині збили наші хлопці ще сім іранських мопедів. Ну і як завжди, там теж обстріли. Загиблих людей немає, семеро травмовані. А гарні новини, так, це те, що на Росію цієї ночі смачно прилетіли дрони. Уражений склад боєприпасів в Воронежській області, що місцева влада навіть об'явила евакуацію. Чекаємо ще на добрі новини.